Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно.
Зняти кліп про дитинство українських дітей під час війни – ідея директора модельного агентства Яни Цвекушки та дизайнерки дитячого одягу Марини Носик. Вони хотіли донести до світу умови, в яких зараз живуть діти. Школярі не можуть нормально навчатися та вдосталь гуляти з друзями, тому що у небі смертельна небезпека і доводиться йти в укриття.
Головна мета була показати, що в підземці, в безпеці вони гралися і раділи. А вже коли виходили наверх, їм було страшно.
Зараз найкращий їх час, саме дитинство, та їм вони повинні переживати це горе, цю трагедію.
Зйомки тривали три дні, знімали по п'ять годин на день. Серед локацій – музей розбитої техніки окупантів, підземний перехід та покинута будівля. Зйомки кліпу збіглися з датами, коли російські окупанти руйнували ракетами нашу дамбу.
Народиться в бункері, бо янгол й волю, звуть Україна. Коли ми знімали «Мрію», ми почули сильні вибухи. Це було дуже страшно. Знімали про перше вересня, якого в нас не було, і ще й ці вибухи.
Всі учасники зйомок були налякані. Знімалася у кліпі і донька військовослужбовця Софія разом із татом. Він мав змогу заспокоїти свою дитину. Зараз чоловік на передовій.
Він служить в штурмовій роті. Мені дуже сумно, що другі діти ходять з батьком, а я тільки з мамою.
Діти військовослужбовців, які знімалися у кліпі, та й загалом усі українські діти, чиї батьки зараз боронять країну, дуже сумують за ними. Їм не вистачає татової уваги та спілкування.
Я з татком спілкуюся не дуже часто. Він дзвонить п'ять разів в місяць.
Він в мене на війні, я розумію, що йому дуже важко. Він старається для всіх дітей. Він в мене найкращий.
Цей кліп бачили у Польщі. Як розповідають його творці, там він викликав сильні емоції. Багатьох глядачів довів до сліз. Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.